Так, всім привіт.
Усім привіт.
Ми <laughs> вийшли вже, як би сказати, дорізають. Ну, зараз ми доріжемо, напевно, вже не буде винограду, ось о, ромбік. То перед тим, як ми його зріжемо геть, да, ми хоча б там чи заміряємо, який у нього там цукор, що він там показує, які ягоди зважимо. І все. Ну, як би скажемо, як хоч якусь почнемо сьогоднішнього дня, ну, цикл по нашому винограднику, ну, по формі, які вже дозрілі, які вже будемо зрізати. Ну що, Аміночка, давай зрізай якусь грону, давай вже дорізай те, що ти не, не доїла. Так, що це ми? Так, давайте, а ну, зараз ми подивимося на вагу, що воно тут у нас пок...
Ромбік. На вагу. Допомогти?
Та, дід, дід, отак ось отак, включай їх. Хай вони тут включилися.
Чогось. О.
О, засвітилися. Так, зараз давай також, щоб... Так. Одну ягодку давай, зривай.
А, угу. Саму більшу.
Ну, давай саму більшу. Ну, давай, ладно, давай саму більшу. Так, сама більша в нас заважила воно шість, ну, шість і сім. Ну, давай ще одну ось зірвемо сюди, положимо. Давай ще одну, щоб три було.
Ага.
Ось, все, диви, три штуки. Ось у нас що тут виходить? двадцять грам, двадцять з половиною. Ну, в середньому сім грам ягідка. Що хочу сказати, це форма Павловського Євгена Георгійовича. Це сама, якби, сама рання форма, яка є у мене на винограднику. От.
Обожаю, обожаю.
Значить, раніше неї, звісно, нема нічого. Вона була готова в нас, Амінка, коли вона була готова? Вже десятого ми вже щипали, да?
Ага.
І десятого числа вже... Ну ти ж обожди, бо ти ж вже доїси, не будеш що телеглядачам показувати.
Це остання. Остання.
<laughs> Бачите, оце ж хіба тут можна, що то баба собі, внуця собі, невістки собі. Та й, коротше, оце такий у нас смачний.
Ну що, смачний?
<laughs> Ну, це ж бачите, смачний виноград. Коротше, ягодка сім, сім грамів. <laughs> Давайте зараз ми на розріз розріжемо, подивимося. Так, зараз дід її тут розріже. Так.
Я могла розрізати, бо я вмію.
Не надо, не надо дітям. Так, дивіться, кісточка у неї вже, бачите, коричнева, визрівша. У ягоді у неї дві кісточки. Ось, бачите, тут, ну, ще не геть визрівша, ну, вже ось є такі, вже коричневі.
Буває три. А там три.
Ну, ага, ну, три, бачите, дві, три, коротше, де, де як попадає.
А може і чотири.
Дві-три кісточки. От.
Дуже рідко на чотири попадає.
Ну, ось, бачите, вам кажуть, хто, хто саме дужче знає, скільки попадає. Дуже рідко каже, ну попадає, да?
Бо їсть. Да.
Ну, <laughs> Так що, оце отак от. Грони в цьому році, звісно, ягодка величенька.
Маленька.
Зазвичай вона трошки менша в мене була.
Взяла і з'їла.
Ну, іменно на моєму винограднику вона була трошки меншою. У цьому році якось він не дуже добре запилився, хоча грон чимало було і є ще трошки тут пооставалося. Ну, зараз ми це все доріжемо, бо це, я ж кажу, це ніколи він не продавався, це сімейний виноград. Він у нас один,
Я люблю різати листочки постійно.
один із перших, який, ну, як і плодоноса, та й і, і перший, який з'їдається, <laughs> скажімо так. <laughs> Такий. Є, звісно, там і побільші ягодки. Ну, так, для первого, самого первого, самої першої ягоди на винограднику, знаєте, ми його любимо за те. Звісно, немає в нього великий грон. Я ніколи його не нормую, то, що він видає, то все воно тут і є. Не лози не нормую, не грони не нормую. Оце якось отак. Ну, що тут ще про нього можна сказати? Ну, хороший виноград.
Давайте быстріше.
<laughs> Для, для дітей, я кажу, обично це дитячий виноград. Ну що, Амінка, на цьому все, чи, чи ще що будеш казати? А, давай же цукор заміряємо, ну що ж.
Да.
А ну ж давай, будемо ж цукор заміряти. Так.
Так, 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 так.
Зараз у нас спеціаліст заміряє цукор. Ну давай. Що там?
Е, нижче п'ятнадцяти в цій виноградинці.
Ну скільки там, п'ятнадцять?
Менше.
Менше трошки? А ну дай дід подивиться. Та ти не дуже.
Нижче п'ятнадцятки.
Щас дід подивиться.
Знизу п'ятнадцяти.
Да, чуть-чуть, ну почти п'ятнадцять.
Прошлі було п'ятнадцять.
Ну, бачите, дитина не бреше, що в прошлій було п'ятнадцять, ну то есть вже ж міряли перед цим. А в цій чуть-чуть не, не вистачає. Ну, ротометр каже, що п'ятнадцять, да?
Да.
Ротометр каже п'ятнадцять, так що це якось отак. Ну, ти ж казала, що якийсь у тебе тут ще самий лучший виноград є. Якийсь. Як називається? Де він?
<laughs> Постоянно забуваю всякі назви.
Ну так ти ж учи, я ж тобі.
Рекорд згадала.
О, о, бачиш, згадала. Рекорд, ідемо.
Щось таке супер чи рекорд таке.
Ну, давай, давай тоді швидко, бо ми ж одним дублем знімаємо. Де ж той рекорд? Найдемо рекорд.
Аж внизу.
У нас же два рекорди.
Ось.
Ага, ось, бачите, на що вже цей рекорд похожий. Воно, дивіться. <laughs> Ото на то похожий рекорд. Та не спіши. Йо. <laughs> Оце рекорд. А чим, а чим він тобі лучший? Що, ромбік не лучший за рекорда?
Та він найсмачніше мені.
А чого?
Цукріший.
Солодший?
Угу.
А ще чого?
А ще що? Він же розовий. І даже присмак розового чувствується.
Розового присмак чувствується. А кісточок скільки ж у ньому?
Ноль.
Що, нема? Ай. <laughs> Ладно, давай. На цьому все.
Я ж так забыла рот.
Давай будемо вже це, дякувати нашим глядачам, що дивилися нас.
Да.
І це, і дякуємо, дякуємо нашим глядачам за те, що ви дивитеся, коментуєте.
Дякую за просмотр, да?
На цьому все, таке коротеньке відео. Я ж кажу, сьогоднішнього дня ми будемо вам показувати, заміряти цукор е, ну, усіх наших е, форм.
Сюда.
Дякуємо за перегляд. На все добре. До наступних випусків.
Я вот сюда покласти.
Хорошо.
Тебе ж спеціально.